Артем, порекомендуй найвигідніші варіанти по ранньому бронюванню в Туреччині.
Дуже актуальна тема, тому що до кінця місяця на першому етапі зараз ці готелі є мінус двісті від конкурентів, а є мінус дев'ятсот від конкурентів, просто зрозумійте. Предоплата всього десять відсотків, якісь у вас щось не виходить, можна повернути без жодних штрафів. Тому Crystal Prestige тисяча сто дев'яносто євро. Дуже вигідний варіант з якісним харчуванням, великим аквапарком, мілкою галькою, зеленою територією. Конкурент, наприклад, Кілікія плюс триста євро. <clears throat> Далі з'явився готель Spice в найдорожчому регіоні Туреччини Белек, тисяча триста дев'яносто євро. Конкурент, наприклад, такий як Суено або Сусесі, коштують на шістсот євро дорожче. Да, є питання по номерному фонду, вони б не завадили б реновацію, але якість харчування досить на рівні, територія зелена, ідеальний піщаний захід. Наступний — це готелі мережі Дельфін і Ботанік. Є зараз Ботанік Platinum за тисячу п'ятсот євро. Це один з найкращих готелів в регіоні Аланії. Їх можна порівнювати по якості тільки з хорошими готелями в регіоні Белек, тому що там і сирна кімната, і винна кімната, і імпортний алкоголь, луна-парк безкоштовний. І він коштує тисячу чотириста дев'яносто євро на зараз. Єдине, що досить крупна галька, десь півтори фаланги пальця, але дуже зелена територія, можна порівнювати навіть з Кемером. Наступний це Dabidan World Palace. Хоч тут і багато сусідів, відсотків вісімдесят-дев'яносто, але готель один з найкращих по концепції в регіоні Кемер, тому що тут є і а-ля карт ресторани безкоштовні, і двадцять чотири на сім ресторан, і консьєрж-сервіс. І тут є маленький аквапарк для дітей, і для дорослих аквапарк, басейн з морською водою, просто уявіть собі, прямо на пляжі для дітей. Дуже якісне харчування і одна з найкращих анімаційних команд. І наступний готель — це Ruby Platinum, зараз з'явився за тисячу сімсот сорок. Це також топовий готель в регіоні Аланія з якісним харчуванням. Тут і морепродукти, і риба, і сири, і ідеальний піщаний захід. І завершує це Вояж Саргун, він зараз дві тисячі двісті п'ятдесят. Конкуренти такі, наприклад, як Етно Белек або Ен Джі Фазеліс, на дев'ятсот євро дорожче. Ну, єдине, що трошки номери краще будуть в цих готелях, а по концепції вони абсолютно ідентичні, тому що Вояж — це мережа Max Royal. В них якість харчування, сервісу по всім стандартам. Так само і консьєрж-сервіс, і а-ля карт двадцять чотири на сім, і чотири безкоштовних а-ля карти в обід, і навіть рибний. Дуже якісний готель, тому рекомендую, плюс у коментарях, поки є дані вартості, діліться вашими враженнями.